Боксер та кандидат у майстри спорту з Чернівців Юрій Іванович загинув, рятуючи побратимів. Як родина пережила втрату, розкаже Альвіна Абрамчук.
Юрій Іванович з дитинства займався боксом разом зі своїм двоюрідним братом Ратміром.
Він не міг навіть штангу, по-моєму, кілограм п'ятдесят пожати. Тобто він важив сто кілограм, а штангу половину своєї ваги не міг пожати.
На другий день повномасштабного вторгнення Юрій пішов у військкомат.
Його мама вмовила, щоб він хоча б день їй дав, щоб він лишився тут. І він цей день дав, а наступного дня вже пішов в військкомат, звідти вже в навчальну частину, звідти вже на фронт. Він їй сказав таку фразу, що він іде туди, щоб вони не прийшли сюди. І оскільки дуже патріотичні настрої були в сім'ї, і він сам по собі патріотичний дуже, він вирішив, що він зобов'язаний це зробити.
До повномасштабного вторгнення Юрій мав військову освіту. На війні був кулеметником вісімдесятої окремої десантної бригади.
Його побратими, деякі з них досі воюють на фронті, ми їх досі підтримуємо, допомагаємо їм. Тобто їх постійно перекидали з найгарячішої точки в ще гарячішу. Він не був дуже позитивно налаштованим. І ну, у всіх військових, всіх хлопців, які на фронті, видно на очах, що вони бачили, що вони там були, на жаль.
Юрій Іванович загинув під час контрнаступу на Харківщині у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Він, ну, фактично лишився, щоб вони могли відступити. І він загинув разом з екіпажем свого БТРа. Він обіцяв, що прийде в зал. Він дуже хотів повернутися в спортивний зал, хотів боксувати знову, тому що він закинув бокс на той момент. Обіцяв, що ми з ним будемо спарингуватися, боксувати разом.
Юрія Івановича посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.